Привіт! Саме сьогодні і саме для тебе я покажу атмосферну, креативну, кіношну, а найголовніше дуже бюджетну схему світла, яку ти зможеш використовувати абсолютно до всіх своїх зйомок. Мене звати Андріана, я режисер і креатор, який вариться в цьому всьому вже більше п'яти років. Це, власне, саме ось ця схема, і як бачите, вона створює настрій навіть на звичайній кухні. Вона є ідеальним варіантом не тільки для кіношних чи просто красивих відео, а також для інтерв'ю, подкастів і так далі, просто-напросто до безкінечності. А найголовніше, її можна зробити зі звичайних ламп за декілька гривень. І так, зараз ми повністю знаходимось без світла, і це перша лампа, яку я вам покажу. Звичайна, але й незвичайна лед-лампа. Ось вона так світить насиченим синім, трішки таким послабленим синім. Блимає, іноді потрібно для якихось креативних кадрів. Прикольно, що тут є магнітики. В заставі йшло ще два таких квадратики, які можна приліпити до стіни. Вони з магнітиками, ти їх приліплюєш на любу стіну і там прикладаєш. Дуже зручно там на кухні знімати. До холодильника приклала, кнопочку натиснула і все. От, ідеально, мені дуже подобається вона. Ось тут знаходиться в неї така зарядка, зараз чуть-чуть ближче спробую. Зарядка, і вона дуже швидко заряджається, одна кнопочка, яка коригує все. Ну і основна її роль у моїй схемі – це те, що вона робить нічний відтінок. Вона як основа кольорової атмосфери дає ось таке синє розсіяне світло, і без неї ця схема виглядала би зовсім по-іншому. Я зроблю для вас порівняння, коли ми додамо всі наші точки світла. Для того, щоб краще її було видно, звісно, я закрию штори. Ось. Стає темніше, насиченіше, і кадр виглядає якось цікавіше. Основне, що забула додати за цю лампу, тут тридцять два сантиметри, і я заплатила на, за неї на о ел ікс п'ять тридцять дев'ять злотих, це на гривні приблизно шістдесят гривень, дуже дешево. Я потрапила на якісь акції, спробую поділитися з вами під відео посиланням. Ось, надіюсь, буде корисно. Поки ми не продовжили далі про інші джерела освітлення, зверніть увагу на вікно позаду мене і як воно класно, яку воно класну роль відіграє в цій схемі, тому що е, ця шторка не перекриває повністю світло, і мені дуже подобаються ці кордони, які просвічуються, вони цікаво виглядають, якщо використовувати якісь центральні кадри, дуже класна виходить композиція. Ось, продовжимо. Друга схема світла, яка відіграє теж дуже важливу роль, ось така жовта ю ес бі лампочка. І коли ми її закладаємо в розетку, зверніть увагу, якої атмосфери Вона додає. Без неї кадр явно виглядає не так чудово. Вона неоднозначно додає теплоту і глибину на фоні, і це теж моя знахідка на AliExpress. Я її придбала за злотий тридцять дев'ять, тобто, ну, приблизно це п'ятнадцять гривень. Посиланням теж поділюся, звісно, я не можу бути впевнена, що ціни е, знову актуальні, але я покупала її як для нових користувачів, і там були ось такі мега-знижки. Дуже великий плюс цієї лампи, що вона гнучка, і ось зверніть увагу, я можу нею керувати як захочу, чи навіть на себе, ось, і вона може дати мені ось тут світло, яке іноді теж цікаво спрацьовує. Вона додає такий теплий рефлекс, ще дуже важливо, що вона контрастує з синім кольором і додає простору в нашому кадрі. Далі, третій момент – це ось така теж ю ес бі лампа, яка спрацьовує як декоративний казковий момент у нашому кадрі. Це її така так звана основна роль. Я за неї заплатила на Аліекспресі теж приблизно п'ять злотих, що рівно десь п'ятдесят гривень. І мені теж подобається з нею працювати. Зверніть увагу. Оп. І місяць. Тут є кнопочка, якою можна от її включати-виключати і керувати напрямок, крутити ось так її. Посиланням теж поділюся. Направлю її поки що сюди, щоб вам було краще видно. Ніколи не забувайте використовувати якісь додаткові джерела освітлення, домашні, жовтенькі, які будуть класно відділяти вас від фону. Тому у моєму випадку це витяжка, яка тут теж чудово спрацює і додасть е, контрасту, контрового світла, яке відділить мене від фону. Навіть таке звичайне додаткове світло, як світло від витяжки, ви можете використати на свою користь, тому що воно додає тіні, падаючі, і вони створюють цікаву графіку на задньому фоні. Тобто без неї, з нею, без неї, з нею. Ну і останнє звичайне ледовське світло, яке я використовую для цієї лампи, я не скажу вам, скільки воно коштує, тому що ця лампа стара як світ. Колись я працювала в агенції нерухомості, в якій ми здавали квартири, і ми прийшли, а там знімали порно. І так як по умовах нашої агенції там не можна було цього робити, тікали ті хлопці зі своєю технікою як могли. І забули одну лампу разом із цим штативом. Цікава історія, да? Для ютубчика. Тікали вони, тікали, і одну лампу залишили. Ну і так як вони дуже сильно тікали і свіркали у них п'ятки, лампу вони залишили і повертатись за нею не збирались, хоча ми їм писали. Коротше. Вот. Тому я, яка вже цікавилася п'ять років назад <laughs> ось цим, е, цими зйомками всіма, сказала, що може я собі її заберу, ну не викидати ж добро. Тому забрала її лампу собі, і відтоді служить вона мені дуже класно і люблю я її, тому що вона е, ну, досить довго тримає заряд, вона е, має різні джерела, різні кольори світла, дуже широкий спектр, так? І тут можна дуже класно коригувати, зменшувати його і збільшувати. Ось так. Як я її використовую у даній схемі світла? По-перше, наше жовтеньке світло, воно тут супер мені подобається. Я зменшую його, ну, приблизно так на п'ятдесят відсотків. І п'ятдесят-тридцять відсотків все залежить від міцності вашої лампи, яка вона у вас взагалі. І так, я її можу використати як контрове, яке мене буде отак чудово ззаді підсвічувати. Звернемо увагу. Так, зараз перевіримо. Ось так підсвічувати контрове світло. Ну і з ним є такий, знаєте, об'єм, форма, кіношність. Ну, без цього ніяк. Всі топові блогери, кіношники використовують ось таку, ось таку схему світла. Друга схема, яка підсвічує саме мене <laughs> в цій загальній схемі світла, це, звісно, рембрандовська. Можна обернути лампу і використати її як ключове світло тільки на пів обличчя. Це така звичайна класика кіно, коли одна сторона освітлена, а інша в тіні, і на щоці, яка в тіні, появляється ось такий трикутничок. Це завжди додає такої драми і характеру. Дуже просте, але золоте правило. Ну і звісно, якщо ти хочеш не тільки одну схему світла виставляти, а й володіти різноманітними схемами професійного кіношного освітлення, знімати свої короткометражки, створювати авторські фільми зі своїх буденних щоденних історій життя, то я запрошую тебе на моє навчання «Хроніки режисера». Це індивідуальний формат навчання. Графік виходу уроків я адаптовую особисто під тебе. Зауважую, що це клопітка робота особисто зі мною один на один. Ну і звісно, ти дізнаєшся все про розробку ідей, концептів, створення власного персонажу, зйомки, монтаж, корекція кольору, саунддизайн і багато-багато деталей, пов'язаних зі зйомками кіно. Дуже важливий момент. Я знімаю якісно та кіношно тільки за допомогою телефону і професійних схем освітлення, для яких тобі не завжди навіть потрібна додаткова техніка. На навчанні ми будемо розбирати різні схеми та кіношні підходи, для яких потрібна мінімальна кількість техніки. Всі посилання залишаю під відео. Ти можеш писати в коментарях, якщо маєш додаткові питання. І обов'язково підписуйся, тому що на цьому каналі буде більше кіношних трюків та різних розборів, які будуть для тебе корисними.